Від нав'язливих думок до свободи. Так називається авторський курс Нелі Лехновської, запропонований на сторінках Центру душеопікунства «Допомога серцю». Перша думка, яка в мене виникла, коли я побачив назву курсу, була про те, що в мене наче й нема нав'язливих думок, отож чи потрібен мені цей курс? Але друга частина назви говорила про свободу, і я знову задумався, наскільки мені це важливо. Я пригадав, що останнім часом неодноразово стикався зі своїми сумнівами, знеціненням себе, думками, які непомітно час від часу з'являлися в моєму розумі. Вони нагадували невидиме павутиння, до якого я звик, і при необхідності його можна було розірвати зусиллям волі, але через деякий час сумнів знову підкрадався. Здавалося, що однієї сили волі мені не вистачало, щоби мати мир, спокій і радість. Отож, чесно зазирнувши вглиб себе, я зрозумів, що варто записатися на навчання, щоб розібратися зі своїм невидимим павутинням. За всі 3 місяці навчання я жодного разу не пожалкував, що став вивчати курс від нав'язливих думок до свободи, тому що в ході навчання і виконання практичних завдань мені вдалося побачити причину знецінювання самого себе і обновити свої стосунки з Богом. Скажу, що цей курс є сучасним. В ньому вдало поєднується теологія, дослідження сучасної науки в області нейропластики і роботи мозку. В ході курсу ви дізнаєтеся, чому деякі молитви почуті Богом, але на них нема відповіді, який взаємозв'язок між думкою і почуттями, яка роль почуттів в нашому житті, чи треба ними нехтувати, або як до них правильно ставитися, яка наша відповідальність за те, як ми думаємо, чи треба нам варитися в минулому в своїх образах, чому наш розум пластичний і як це можна використати в процесі свого освячення, як відслідковувати негативні отруйні думки і що з ними робити, яка роль подяки Богові в нашому духовному житті, як ставитися християнину до відкриттів в області сучасної науки. Розуміючи цінність курсу від нав'язливих думок до свободи, його практичність, рекомендую його, якщо ви хочете вникати в себе і розбиратися з мотивами вашого серця. Якщо переживаєте атаку різними думками і вас, так би мовити, накриває. Якщо у вас є тривожність і ви не знаєте, як її позбутися. Якщо ви хочете поглибити свої взаємини з Богом і стати на шлях оновлення свого розуму. Ще хочу відзначити емоційну підтримку Нелі Лехновської в ході курсу і її хорошу взаємодію зі студентами. Бажаю вам поглиблення ваших взаємин з Богом і кращого розуміння самого себе.